Привіт, чек, саундчек. Має бути добре все зі звуком, принаймні більш-менш. Перемикаюсь. Цього разу підкачала камера. Привіт, бажаю здоров'я, вітаю всіх, хто дивиться в ефірі чи в записі. Тикс, секунду, побачив пару моментів, котрі треба виправити. Сьогодні ми розіграємо, спробую дуже коротко це зробити. Розігруємо дві пачки солі з Артемсіль, з міста Соледар, котре наразі ця соль не видобувається, і влітку 22-го року було припинено видобуток. Це пачки надала нам, дуже дякую, молода, приваблива, активна, небайдужа дівчина, котра таким чином вирішила підтримати наш збір на Мавік 3T для 3-ї штурмової бригади 2-го механізованого батальйону, для нашого земляка на позивний на псевдо Чур. Пачок дві, одна, друга. Хто донатить, то ті знаєте, дві пачки, одна Монобанк, одна Приватбанк. По одному переможцю донати від 100 гривень. І сьогодні ми проведемо цей розіграш в сумний день, тому що громада зустрічала на щиті сьогодні земляка. Співчуття рідним, вічна пам'ять воїну. Але ми не двічі переносили вже розіграш, тому було прийнято рішення. Зазвичай у нас день тиші в дні таких сумних звісток, але вирішили провести все-таки коротенько цей розіграш, щоб виконати свою обіцянку і вручити переможцям решті сіль. До слова. Ще два слова про ці штуки. Соледар місто знаходиться на північ від Бахмута, і, як я вже сказав, тривалий час вже ця сіль не видобувається. Конкретно ця сіль була виготовлена у 2019 році. І саме її отримують сьогодні переможці, доброчинці. Хтось з доброчинців, хто підтримав поточний збір на Мавік 3T. А якщо чуєте тріск, це 3D принтер трошки працює не оптимально, тому не дивуйтеся. Що додати ще? Хотів сказати ще про цю сіль. Взагалі планував зробити пости, котрі трішки більше розкажуть про що це і чим ця сіль особлива. Скажімо, у 23-му році United 24 проводили таку акцію, ці пачечки солі, Артемсіль, Соледар, все те саме, 20 тонн солі, розпакували такі пачечки. Продавались вони по 500, здається, гривень. Так, по 500 гривень, з котрих 465 йшли на потреби ГУР, якщо не плутаю. І це була чудова акція, в котрій я свого часу долучився як доброчинець. Робимо подібне, але не скільки тут? 200 грам, а 1,5 кіло. Але <laughs> якщо там інші цифри були. Були інші цифри. Подякував ще раз доброчинниці, що долучилася, надала ці пачки для розіграшу. Скажу ще, так забігаючи наперед, що є ще. І скажу, що попередній розіграш двох FPV-дронів ворожих, трофейних, один переможець знайшов вже дрон, чи дрон знайшов переможця, другий Приватбанк, хто донатив, так само не можемо знайти. Тому поки що ми не прийняли рішення, що з цим робити, але якщо ви бажаєте отримати цей дрон і ви донатили в рамках цього розіграшу на Приватбанк більше 100 гривень, то напишіть нам. Можливо, йдемо цей артефакт, саме артефакт війни російсько-української, саме вам. Все, переходимо до розіграшу, я перемикаюся. Не буду пояснювати цього разу механіку. Монобанк там все автоматизовано, Приватбанк запускає скрипт, генерує перелік учасників від суми 500 гривень, скажімо, буде задатись 5 разів в переліку. І вибираємо одну людину випадковим чином. Так, Монобанк спочатку. Бажаю всім удачі. Дякую за підтримку збору. До слова, на даний момент ми назбирали, долучилися організації міста. Будемо окремо скоро дякувати всіх. Це, ну, я назву, це наша лікарня, це ЦДЮТ, Корюківське ЦДЮТ, це щоденний ринок, також два ліцеї, перший та другий, і так само це дитячої та юнацької творчості. Мої улюблені екс-колеги долучилися ще й до створення подарунків, зігріваючих наборів для наших захисників, котрі ми вже скоро розішлемо всім, кому зможемо. Вийшло доволі непогано, дуже круто і дуже круті роботи від дітей. Дякую педагогам і дітям, батькам. Дуже круто і тішуся, як воно все гарно вийшло. Так, я авторизуюся в Монобанку і будемо проводити рафл. Зараз воно має відкритись. Ну, все є. Видно, чути. Значить, ми розігруємо серед кратних поповнень. Запис не буде, він ведеться, буде доступний на YouTube. Не за весь час, 25-го, так, я записав, бо голова вже не та. Кратні 100 гривень. Тобто всі донати від 100 гривень за період з 25 вересня по 11 жовтня приймають участь.
Кількість переможців 1, і прийде мені на мою особисту пошту переможці. Також переможець отримає сповіщення про те, що він переміг. Показуємо учасників. Не знаю, скільки їх буде, чесно кажучи, не дивився. Чи я сказав, чи не сказав, 76 тисяч загалом. Ось, трохи є. Я не 7 учасників. Приватбанку, здається, 6. Ну, сумарно 11 шансів, бачите. Все, бажаю удачі доброчинцям. Тим, хто бажає отримати цю ціль, хай отримає той, хто дійсно її хоче. Запускаємо розіграш. Так. Не буду читати. І перемагає. Донат від котика. Ця людина отримає сповіщення на своєму застосунку Монобанк з тим, що з перемогою. Вітаю переможця. Вийдіть з нами на зв'язок, або ми самі з вами вийдемо, але краще ви нам напишіть. І отримаєте цю пачку солі. Це Монобанк. З Монобанком давайте завершуємо. Тепер переходимо до так, list randomizer, до Приватбанку. Приватбанк, знову та сама історія, прибрано з виписки всі донати, котрі не приймають участь в розіграші, це або донати від організації, та від тих доброчинців, доброчинниць, котрі виявили бажання просто підтримувати, ніяких призів не треба. Дякую таким людям, доброчинницям, доброчинцям за таку позицію. Нам не шкода, але великі донати, от таке мають ставлення, це теж важливо. То дякую окремо. Ну і також дякую обов'язково всім, хто долучився своїми 100 гривнями або менше донатами до поточного збору, всім організаціям. Маємо ось скільки у нас тут вибрано 6 рядків, це 6 транзакцій. Генерую знову-таки скриптом найпростішим, котрий вибирає, ну, дублює запис стільки разів, в залежності від суми. У нас кратне 100. Запускаю, воно зараз генерує. Тут ми можемо бачити, що ось донати на 500 гривень згаданий тут має бути 5 разів. Ну, 5 разів він не згаданий. 150 гривень один раз, 100 гривень один раз і так далі.
Так, да. Є це. Так, доведеться мені відкрити. Ага, ось воно. Ну, робочий момент, нічого страшного. Ось перелік учасників. Я його звідси забираю. До слова, зараз озвучу пізніше. Тут момент той, що час донату на конверт Приватбанку і коли він заходить на рахунок організації, він трохи відрізняється. Тому ми, коли будемо вже писати, точно скажемо час, коли був донат саме на конверт, коли будемо шукати переможця чи переможницю. Тому цей момент ми з'ясували, бо є цей нюанс. Тепер ми йдемо в рандомізатор, я вставляю цей перелік, і зараз ми дізнаємось, хто переміг і отримає другу пачку Артемсолі. До слова, вони в один день виготовлені? Ні. Одна червнева, червень 19 року, одна липнева, липень 19 року. Давайте Монобанк червень, Приватбанк липень. Отак, щоб я сам не заплутався і орієнтувався, що ми дали, що не дали. Все, бажаю удачі учасникам розіграшу. Те саме, нехай ця пачка солі опиниться того, хто її хоче. Я, принаймні, одну таку людину точно знаю. Так, рандомізуємо. Так, і ми бачимо, що на першому місці у нас донат від 25.09.25 року, тобто в перший день розіграшу. Зараз я перемкну поки що себе сюди, щоб нічого не спалити випадково. Так, 100 гривень, благодійний внесок на конверт. Невідомо, хто це зробив, тобто нема в коментарі інформації по... І зараз я подумав, що треба б ще... А, в Інстаграмі ведеться трансляція чи не ведеться, цікаво. Я, чесно кажучи, не знаю. А зараз я спробую швиденько глянути по конверту. Конверт мені треба дивитися через веб-застосунок. Так і зроблю зараз. Зайду. Я заходив вже десь, я ж виписку брав виписку, ось о, конверти. Скажу точно дату одразу. Ой, час донату. Щоб два рази не вставати, як кажуть. І запишу собі. Ще чим? Чим? Тільки білі маркери під рукою. Ну, нічого. А, зелений. За принтер перепрошую. Ну, холодно, опалення ще нема, на вулиці ще холодно. Всі, сподіваюся, готуєтеся до зими. Сподіваємось, вона буде. Сподіваємось, що вона буде хорошою, але готуємося до різних варіантів розвитку подій. Так, через перепади температур трошки принтер дуріє. Перепрошую за... Скільки я вже веду стрімчик? 24 хвилини.
Та не може бути. А, ну так, це я запустив з моменту, як я запустив цей передзапуск на Facebook, а фактично 12 хвилин. Добре. Спробую влізти в 15. Достатньо. Ой. Так, це пароль. Пішли. З мобільного застосунку, якщо я правильно пам'ятаю, я подивитись не можу. А веб висить. Залишу без коментарів цей момент. Зараз ще раз швиденько спробую. Багато чого хочу сказати, то так. Готуємося, гуртуємося. Важливо дійсно триматися купи, триматися однодумців, триматися разом. Непрості часи для нас. Були думки частіше проводити стріми, більше живого спілкування, але з особистих причин останнім часом та, ну, насправді великої кількості задач, котрі останнім часом ще накопичилися, нема внутрішнього ресурсу на то. О, так. Є чи нема? Є. Так, мені не треба. Це мені треба конверти. Дуже повільно працює банкінг, чомусь інколи, не кажу, що завжди. То гуртуватися, до слова, скажімо, сьогодні, оце, сьогодні і до цього ще там подяка колективу, ну, зайняло якийсь час сортування, підготовка пакунків для відправки військовим нашим землякам. От. Нам часто треба допомога з такими моментами, з такою роботою, котра не потребує якихось специфічних навичок, потребує просто бажання допомагати, бажання долучатися до справи перемоги. До перемоги ми всі доживемо, вірю. І тому виходьте з нами на зв'язок, приєднуйтесь. Періодично ми запускаємо форму долучення до організації, до переліку волонтерів. Але ставати офіційно волонтером не обов'язково, можна час від часу долучатися до процесів, котрі відбуваються тут, скажімо, такі задачі, котрі медитативні насправді. Насправді медитативні, допомагають. Так, хтось мені щось писав. Ні, ніхто нічого. Не вантажиться. Ладно, на цьому припиняю. Значить, ще раз наголошую, що бам-бам-бам, скринкаст. Переможний ось оцей донат. В 100 гривень він був 25.09 на конверт. І ця людина отримує пачку соледарівської солі.
неповторної. А що я ще хотів глянути? О, вибачайте за бардак. Не туди. Я хотів сюди. Так, переміг цей донат. Ще раз вітаю. Виходьте на зв'язок, якщо ви чітко знаєте, що це ви. А ми ще напишемо про це окремо повідомлення, пост в соцмережах. Так, ще сьогодні погане освітлення, тому що в останній момент плагін, який я використовую для стрімінгу з телефону, оновився і не хоче працювати так, як він має працювати. Ну, це таке нюанс. Все, дякую всім доброчинцям, дякую донорам, дякую організаціям, дякую колективам, всім небайдужим. Всім бажаю тепла, світла. Все буде Україна. На цьому перериваю трансляцію. Слава Україні!